Наше життя — це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи. Наше життя — це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм, нашій великій сім'ї.
А як звати диктатора?
Прометей. М.
Де Прометей?
Ну, ви Прометей.
Ні, я не Прометей.
Ні?
Ні.
А як ваш канал називається?
Язикатий Хвесь.
О, Язикатий Хвесь. Ой, фу, я щось цей.
Хм, нічого страшного. А у вас як канал називається?
Канал Паляниця.
О, у вас там монобанк. Цррн. <laughs>
Да, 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 <chuckles> да.
Круто, паляниця. Підпишитесь, друзі.
Так що у нас це. Да, друзі, підписуйтесь на Я Метей, х- Язикатий Хвесь.
Прометей.
О, я пам'ятаю просто, що, ну, типа, я на дуже багатьох підписаний сам.
Да. Ага.
От, і трішечки ще й путаю. Прометей — це такий худощавий хлопчик.
У нього вуса такі темні, чорні такі.
Да, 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 чорні вуса. А, а.
Чуєте? Е, як думаєте, іранського цього лідера Путін забере собі в Ростов?
<laughs> В колекцію. <laughs> Блін, чітке, чітке питання.
<laughs> Це з чату, це тут.
<laughs> Там же там Янукович, Асад, зараз цей лідер буде їхати.
Да, да, да.
<laughs>
Тим більше, по-моєму, вони ніхто, ці двоє не, не висказуються. Янукович вже давно не висловлюється, і Асаду не дають якихось слів.
Ну, то я, я не бачив нічого, що Асад, ніякого інтерв'ю не бачив.
Да, да.
Може, ми не цікавилися цим, але да, може, просто що не показують.
Може, нам не показують, да.
А Янукович, це його тільки ото привезли е, в Білорусь, щоб в Київ переправити, та так і не встигли, коротше, зробити з нього президента.
Да. Мені кажуть, це він спився конкретно, щось мені так здається.
А. Янукович?
Да. Я не знаю.
Ну, судьба в нього така незавідна.
Але, ну, все одно дивись, скільки людей у нас голосувало за нього ж свого часу, у дві тисячі десятому році.
Ну, взагалі незавідна. Та, ну, що, що сказати, коли е, цей... Е, в нас, в нас трошечки, е, як пояснити краще, можливо, я щас нарвусь на якусь там, на якийсь негатив,
Угу.
але я тако проаналізував, коротше, президентів наших, і мені здається, що, коротше, саме більший ріст у нас був при Ющенку.
Мені теж так здається.
В В П, там, ну, коротше, ріст всього, типа, економ...
Мені теж так здається.
ріст економіки, ріст е, всього при цьому. Але на, ми, українці, так, такі, ну, цікавий народ, <laughs> не підійшов, там щось не, не сподобалося. Ріст іде, але маленький для нас.
Да.
Нахер, коротше, і тоді ще подобається. <chuckles> І тому, якби, е, ми, от на, я дивлюся так, ось Зеленський. За нього всі ж голосували. Ну, практично всі голосували.
Угу.
Пройшов рік, Він ще там, ну, типа, толком і не може цих результатів дати фізично, але всі вже починають його клясти і так далі подобне. От. Тобто, не, ну, це я говорю не зараз на цей, а там сто днів чи скільки там, рік. Добре, рік пройшов. От. І всі починають клясти його і так далі подобне, бо він там щось не зробив і так далі подобне.
Угу.
Тобто ми не можемо, не, не вміємо чекати. От. Оце я до цього вів.
Ну, ми не вміємо чекати, ну краще б зробити, знаєш, вибори, як в Італії, через два роки.
<laughs>
От всіх, всіх ланок два роки. І я так, я так собі думав. І, наприклад, зробити, що максимальний термін їхній може бути три, три терміна. Два, два, два. І, і так би було б прикольно, е, вони б максимально шість років робили, вони б старалися для себе, і тоді б українці, оцих проходило б сто днів, і для них це було б нормально, бо два роки.
Ні, це, це було б класно, і, і ці, і знаючи, знаючи наші менталітети, то гречки було б у нас дуже багато.
<laughs> Ну, напевно.
Гречки там, макарон і так далі.
Ну,
Ні, це, це да, зміняємість власті, це дуже, чи влади, це дуже, типу, прикольно.
а, знаєш, за гречку скажу тобі так.
І...
Знаю людину, яка е, продала свій голос, і вона просто, ця людина дуже е, бідна була. І, і от е, проблема гречки — це проблема бідних людей. Це от ті люди, які, ну, пенсіонери можуть бути, розумієш?
Да, да, да.
Да, на жаль. А в країні дуже багато пенсіонерів, наприклад.
Тут, тут я з тобою згоден і, на жаль, довели до такого. На жаль, довели оця, ця, як вона називається, оця е, політика проросійська і так далі, це, ну, це чисто, я, я дивлюся, я дивлюся, коротше, я жив в Росії в дві тисячі сьомому році там три місяці, і потім я жив в Польщі два роки, ну, вже, звісно, пізніше трохи.
Да, да. М, Да. Так. А. Угу.
От. І, ну, це небо і земля просто, це дуже велика різниця, ну, колосальна різниця. От. І, на жаль, у нас доводило до того, у нас була, ну, дуже багата держава, от, і доводило, це проросійська сторона просто доводила нас до ніщити і для того, щоб ми за гречку купувалися.
Да. Да. І ти заміть, о, всі олігархи проросійські, заміть, немає в Україні олігарха, який за українську мову, за українську культуру, він не, ну, у нас нема таких.
Ну, от і все. Да, да.
У нас, е, якщо Пінчук, то він це наіграно робить, ну, не, не, не є таким е, провідником української культури, на мою думку.
Да. Ні, ну, Порошенко може за українську.
Ну, Порошенко, ні, Порошенко російською говорить в сім'ї, кругом, він приїжджав до нас на фабрику, да, він завжди, та ну, та ну, це, це все показуха.
А? Не знаю. Я не, я, я не, я не порохобот, якщо що.
Ні, ну я, я теж, ну просто є люди, які за пороха, а я ж то багато знаю, тому що Вінниця, ну я з Вінниці, і, і якби в нас тут е, люди знають речі якісь.
Просто Порошенко багато вкладав, знаєш. Вкладав в Вінницю цю саму, там, фонтан.
М. Ні, Вінницю він хорошо зробив, якщо чесно.
Так, хорошо зробив.
От. Я думав, що Порошенко буде. От мені Порошенко як президент не сильно ж зайшов. Якби.
Мгм.
Да, в нього там були перемоги, і там безвіз, і Томас, і так далі, але мені не. Ну,
Ну, дивись, е, в- то, ладно, безвіз молодець. Зробив, е, коли е, дов, довго піарив, але зробив. А Томас він зробив перед самими виборами. Вибачте, в нас не було коли робити цей Томас, ну, та, ну, типу, а, армія, мова, віра, оці л- гасла, вони були перед самими виборами.
ну теж, да, да, да.
Тому, ну, таке собі, знаєш, піарщик.
Ні, я ж говорю, що не сильно мені зайшов. От я говорю, що я, і коли я аналізував президентів наших, то я не знаю, я да, то Ющенко було саме, ну, самий великий ріст був.
Да, да. То Ющенко, най, то Ющенко, при Ющенку найкраще мі- Так, так. Да.
Можливо, впливає в те, що у нас була війна, Порошенко там не міг або ще щось. От, це можливо і таке. Але це, мені здається, що це просто, ну, хочеться якось оправдати.
А на рахунок, е, на рахунок е, мої, моєго рейтингу, я би сказав, що Порошенко найкращий президент з п'яти. Е, Зеленського не оцінюю взагалі, бо я не знаю, що далі буде і, і як оцінювати президента в війні. Для мене Порошенко все-таки найкращий, тому що е, він е, започаткував багато реформ, і вони мали би продвигатися, як мені здається, якби не війна, якби не, не в країні оцей е, на сході, знаєш, такий зро- зроблений Росією цей безлад. Тому, тому от я так думаю. Ющенко, знаєш, чому мені не найкращий? Тому що він був для мене тюхтя. От він, от якщо Ющенка характеризувати, він тюхтя, він не міг справитись зі своїми друзями, він не міг, він е, виключно історично і культурним займався і більш нічим не займався, на мою думку. Він не знав, як. Е,
Ну, нічого, економіку він піднімав добре, там, я ж говорю, що а, подивись, проаналізуй, типа, подивись, який ріст економіки, який ріст В В П був при Ющенку, це дуже великий.
ну, ну, можливо, можливо. Ну, при Порошенку була оця війна е, на Донбасі, де, де йому, де йому не до, можливо, якби не було війни, то, можливо, і Порошенко розвивав би країну краще Ющенка, ну, на, на твою думку.
Оце я говорю, що єди- єдина отмазка є те, що є, є війна.
Розумієш? Тут, тут не, не, не знаєш, не знаю.
Може бути, може бути.
Але, але е, знаєш, із усіх президентів, я думаю, ніхто не буде сперечатись, що більш український це Ющенко і Порошенко. Ну, Ющенко най, найукраїнськіший такий, проукраїнський, правда?
Ющенко проукраїнський, про, да, з нього все почалося, можна сказати, курс на українізацію.
Так, так. Да, да, да.
От, бо до того, звісно, було Не сильно. <chuckles> От.
Да.
Не сильно було. От.
А які питання є до росіян? Якщо от, е, до росіян які ставиш запитання?
Та я більше, ну, починаю, чого Росія напала на Україну, і потім почалося, поняв?
А. І почалось.
Тобто в мене, да, я
А в мене мене не, в мене не вистачає зараз енергії довго з ними говорити. Я такий їх skip, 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 skip.
Ні, я розвалюю, добре розвалюю, коротше.
Да.
Я, ні, я в них питаюся, коротше, я, я військовослужбовець.
Угу.
Я зараз ловлю двохсотих, сто, ну, типа, ті, хто в Україні знаходяться, двохсоті, я їх називаю. А, і коли вони попадаються, розказують, б'ють себе в груди, що, е, що це, що давай там, а ми вас там і так далі подобне. От, я їм розказую, що, ну, давай тоді, кажу, один на один вийдемо, я кажу, для цього даже приїду в Росію.
Угу.
От. Він, да, давай, кажу, окей, завтра в Херсоні. Він, так ми в Херсон не можемо приїхати. Кажу, в смислі, ви ж нас б'єте, типа, як ви в російське місто Херсон не можете приїхати?
Угу. Угу.
Ну, так там, там воно окупіровано, кажу, почекай, кажу, я приїду, я сказав, що я приїду в Росію, а ти не можеш.
Угу.
І ти мені розказуєш, що нас, ну, типа, що за, що за фігня?
А, да. Да, блін, класно придумав. Херсон, який по Конституції він їхній.
По Конституції він їх.
Них, них, них.
Окей, не можеш в Херсон, поїхав в Запорожжя.
А, кла- клас.
Нехер делать.
<laughs>
<laughs> І вони стоять, вони обсираються, переключаються і так далі.
Ага. Клас.
Ну, це, це прям, <chuckles> ну, от, та й от, от, от таким цим.
Ну, це клас.
Я ж говорю, а так то по факту вже видумую, коротше, чи по ходу, по ходу вже видумую питання.
Я, я зрозумів. <laughs> Добре.
Блогера недавно роз їхнього цього Добрий Лабр.
Дякую. М.
От. Знаєш що?
Ні.
Такий валянок, <laughs> кажу. Таку херню. Запитав в нього, кажу, е, ну, типа, навіщо шини на самольотах у вас?
Угу. Да-да-да.
Він каже, я тебе сейчас объясню.
Угу.
Каже, это мы отмечаем самолеты, которые, типа, списанные, которые хлам, типа.
Угу. <laughs>
Каже, валянок, типа, це, це що, типа, для чого ви їх позначаєте?
Мгм.
Для того, щоб, кажу, хтось не перепутав і не злетів на хламі, чи що воно?
Мгм.
Ну, типа, нахер ти цю херню несеш? Коротше, він мене розвеселив вже цим. В кінці кінців він почав щось там розказувати, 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 там щось, е, сюсі-мусі, сюсі-мусі.
Мгм.
Е, як він сказав? А, исконно русские земли. Кажу, в чому исконность русских земель? Він такий, ну, ну ми ж СССР, типа, тра-та-та, вот, все, ми вам подарили. Кажу, окей, УНР знаєш? Знаю, які ці? Він, от, от, щас питаю Аліси. Кажу, питай.
Мгм.
<chuckles> Аліса йому говорить, на, Донбас, блядь, з Україною перейшов в СССР. Все, чувак тупо обісрався. Та й таке, добре.
Добре, давай.
Все, до побачення, радий був бачити.
Побачимо. Да. Взаємно.
Слава Україні.
Героям слава. Тримаємося.
Ну.
Друзі, підпишіться на канал Паляниця.